Всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця. Сьогодні ми продовжуємо з вами розглядати цю історично цікаву книгу з моди. Сьогодні в нас буде Липнева монархія. Джентифікація моди перекладає мені перекладач саме на l'embourgeoisement. Ну, я б, судячи з опису до цієї теми, сказала б, що це відходження від буржуазії, але повернення до середньовіччя. Саме чому? Тому що в середньовіччі було дуже багато пишності в спідницях, були ось такі величезні рукави і багато прикрас на сукнях. Тобто така собі висміяна, як вони це нам пояснюють, історія усіляких там, ну, по типу Петрушка, <laughs> чи як його можна назвати, ті комедіанти, які розважали палацових вельмож. Тож поїхали роздивлятись. Ми бачимо перші кольори, які нам представлені. Вже ми бачимо такий насичений колір зеленого. До речі, зараз зелений досить в моді. І не тільки якийсь один конкретний відтінок зеленого. Практично всі зелені відтінки, які вам пасують, які вам личать до вашої шкіри, типажу, будь ласка, можете собі одягати. Дивіться, золотистий чи жовтий, давайте його так будемо називати, він залишається, а проте зелений вже набуває своєї такої величі. І ми бачимо досить багато ось таких візерунків, які зроблені саме з тканини, то є аплікаційна історія, тобто, як і зараз ми можемо бачити такі округлі, знаєте, наприклад, край зробили хвилею чи якоюсь там по типу квіточки. Так само тут робили, тільки це все вручну оброблялось, це набагато довше і набагато кропотніше. Все це оброблялось ось такими кутиками, і це досить цікаво виглядає. І тут по типу вогника такого, теж така цікава собі історія, при тому, що це не обов'язково, що буде якийсь там, наприклад, зимовий період, це, можливо, і якесь літо. Тож ми бачимо дуже багато жабо, і вони досить, ну, судячи з того, що нам пропонує саме замальовка, не як то сказати, не бояться експериментувати з поєднанням кольорів. Тобто тут зелений з рожевим, а дивіться, ось тут у нас зелений з червоним капором. Так що <laughs> ніхто нічого тоді не боявся. Ми бачимо, як мода перетікає. Дивіться, ось тут більш такі, як чайникова така історія, така досить укрупнена спідниця. Тут вже спідниця укрупнена, але вона довша, за рахунок чого і жінка стає стрункішою і вищою. Проте тут ще додається турнюр перший, який дає такий собі відхил до якоїсь пташечки. На капелюшках, які як котелок, як циліндр, так, на циліндрах вже додають ось такі шалики напівпрозорі чи прозорі. Чоловіки одягаються теж в пишні рукави, а проте є і звичайні рукави. Теж дуже цікаво. Хоча тут нам показують більш таку моду до полювань. Знову ж таки, така собі цікава мода для чоловіків, проте вона, ми бачимо, не дуже вона змінюється, як ми звикли щодо дівчаток. У дівчаток більш вона така цікавіша. Все ж таки тут є багато квіточок, багато, знову ж таки, пишні рукави, вони зберігаються і зберігаються досить довгий період. І, знову ж таки, корсети, знову ж таки, все затягнуто, пишність спідниці, проте є спідниці досить довгі, до яких ми звикли, є спідниці і більш укорочені, там, де вже ми бачимо ніжку. Досить цікаві варіанти щодо розгляду, в принципі, таких моментів. Дивіться, ось тут вже тюрбани входять в моду. Тюрбани то в нас є більш такий тюркський якийсь варіант. Те, що нам приходить навіть з Африки, ось такі веєрного плану тюрбани, це більш африканська історія. Африканські жінки, вони полюбляють викладати тканину. І, в принципі, якщо приноровитись, можна і самому так викладати, нічого там немає. Але для того треба все одно хист. Проте це не історія як, ну, капелюшника, так, який може займатися тільки капелюшками. Тут ми бачимо досить такий цікавий варіант декору самої сукні. Вона в таких начебто листячках, вже більш осінній начебто варіант, знаєте, так до осені більше. Але теж не менш цікавий. І ні, я думала, що це дві сукні, знаєте, рожева попереду, рожева позаду, але то інша історія. Проте теж досить так Вони зробили, можна поміркувати, що там де. Тут більш такий боярський якийсь, знаєте, мені стиль, хоча ми не будемо забувати, що тенденція тоді відкриття кордонів була досить собі жвава, і ніхто нікому нічого не заперечував, всі могли із вельмож виїжджати і до Франції, і до Англії, і до Німеччини на тоді, це Австро-Угорська імперія, і, будь ласка, вони привносили від себе до інших якісь мотиви. І тут ми так само все це бачимо. Ось такі, це більше, скоріше, як я б назвала, такі були начебто як халати у імператорських бояр тоді, по Гоголю, якщо так дивитись, то дуже-дуже схоже. Хоча тут прописують, що це просто сукні. Але наголос іде на те, що досить розповсюджені тюрбани, тобто вже не капелюшки як такі, а тюрбани. Знову ж таки, зимовий варіант, пальто начебто з такими рукавами, з прорізями, з хутровими вставками. Можна було б і повністю руку всунути, можна і окремо. Теж досить цікавий варіант. До речі, зараз такі варіанти роблять і не тільки цього року, а вже, ну, десь на протязі декількох років так точно. Вони досить повторюють весь цей мотив. Знову ж таки, нічого начебто цікавого, але досить ми можемо просто прослідкувати, як, наприклад, все змінилось і кардинально змінилось. Ця мода принесла собі досить багато змін і потреб на тканину, і на об'ємність всього цього. Цей досить цікавий. На білому рожево-червоні, така фуксія начебто листя, ну, така досить кропотлива робота, не менш кропотлива, ніж була. Ось такими складками, начебто буфи, такі рукави. І ці рукави, вони досить популярні на протязі практично всього 19 сторіччя. Практично. І ось ми бачимо деталізовані, фрагментовані моменти, вже капелюшки, як такі тюрбани, відходять, але квіти прикрашають волосся. І дуже багато усіляких заплітень. Вже клітинка входить в моду, і це досить прикрашає і розважає. Тобто вже не треба робити багато якогось декору. Клітинка чи смужка, вони самі себе доповнюють. І це досить цікавий варіант. Зараз, наприклад, ну, це не тільки Dior, просто як приклад, у Dior є шотландська колекція, і вона саме з цією клітинкою. Подивіться, у Dior там досить багато цікавого. І ось такі ще. Тут, до речі, більше вже домашні сукні, вони будуарні. Знаєте, наприклад, моєї мами колись були домашні халати, і вони були саме такого, ну, як би ми назвали, зараз ми б в них піжамний стиль такий витримано приміряли б з виходом на вулицю, там, на прогулянку чи кудись, можливо, хтось і на роботу так ходить. Проте тоді це був суто туалет для домашнього будуарного, тобто закритого простору, в який немає доступу всім підряд. Ось такі цікаві елементи. Всі ці декори, це все вирізано і оброблено. Аплікаційний варіант. Його і зараз досить багато хто робить, особливо з кутюрних модельєрів. Вони, ну, дуже обожнюють повертатись до моди тих років, тих сторіч і брати звідти досить багато різних таких прикрас. І коли вони відтворюють їх саме в сьогоденному варіанті, з тканинами сьогоденними, з прикрасами сьогоденними, воно дивиться вже, ну, більш сучасно начебто. І не, ми, якщо ми не знаємо, то ми не бачимо нічого старого. Проте, ось дивіться, знову ж таки, як у такого, як то сказати, не клоун, а як Петрушка, чи як він, хто, я вилетіло в мене слово, хто розважав царів, імператорів. От в них були ось такі фрагменти в костюмах. І знову ж таки, тут ми бачимо вже сукні, які, по-перше, в них зберігаються і пишність рукавів, але додається не тільки корсет, а ще й підспідничники. І вони є м'які, а є саме каркасні. Є підспідничники, які як тюрнюр, вони додають начебто таку, як у голубка, задній такий простір і роблять щось таке подібне на інколи. Тут ще інколи тюрнури, тут ще так густо і часто не використовуються, як потім далі ми будемо дивитись. Ми бачимо чоловічу моду, вона не так вже і вразлива до змін. Проте корсетна історія, вона зберігається, зберігаються ось ці нащільні хустки, зберігаються жилети, але десь там удовжується задній варіант цього, наприклад, жакету. Так, ми б назвали його смокінг, але давайте будемо більш уточненими, тому що смокінг то є не обов'язково з таким, як у пінгвінчика, хвостиком, а то є саме костюм для вечірнього виходу із особливої тканини. А тут, скоріш за все, що це кашемір, тому що це якраз пора досить частого вживання саме кашеміру. І, звісно, що в нього не було ніяких домішок, тому все це було максимально тепло. Ну, максимально, наскільки це можливо, тому що все ж таки, хоча от поки що ви розглядаєте, знаєте, я вам скажу, що зараз, якщо дивитись, як одягаються європейки та європейці, то вони одягаються не набагато тепліше, ніж одягались тоді. Навіть якщо ми дивимося ось ці всі костюми, то вони набагато будуть тепліші, ніж те, що зараз я бачу на вулицях, як ходять, у що одягаються люди. А тут вже трошки встухають пишні рукави. До речі, тут ще вони є, а тут вже вони стухають. Це саме 44, 41, 44 роки, коли трошечки вже спадає той акцент на пишність, але спідниця пишна ще залишається. І дивіться, як гарно вже вимальовується силует. Вже більш стрункіша, більш тендітніша дівчина. Вже якісь виглядають, якщо тут щось є по типу пишності рукава, але все ж таки ця пишність, вона не є такою нарочито об'ємною. Вона є з прорізю, і ми бачимо, ну, як по типу крильце таке, так? Тут трошки вже м'яка пишність, і тут вже м'яка, і трошечки такий ліхтарик, і здебільшого вже такі більш гладкі гладкіші, не гладкі в плані об'ємні, там товсті, а більш облягаючі рукави. Ось ця дуже цікава ідея, її таке нашарування, і зараз інколи можна побачити подібне. Смужка, клітинка.
Тут, скоріш за все, що відображено, додавали якесь мереживо поверх, і тут, і тут, щоб розбавити трошки саму клітинку. І це дуже добре. До речі, який дуже-дуже Антоніо Марас, який досить багато всього робить з клітинкою і додає усілякі мережева, і клаптики, і чогось там ще, в нього це досить цікаво поєднується, і вживання таких елементів додає якогось шарму і шику. Про чоловічу моду тут, в принципі, все зрозуміло. Єдине, що вже задовжені, ви бачите, які штані, і вони не мають ніяких практично стрілочок, але ось тут ми можемо щось по типу стрілки якоїсь позаду побачити. Проте не факт, що вона тут є. Можливо, це просто такий як візерунок, знаєте, але проте вони такі по типу зараз штани-банани, і вони вже більше зігрівають чоловіків, ніж коли в них були якісь коротенькі. Далі ви бачите досить цікаві і рукави, і обробка, і ну, дуже багато усіляких елементів, які можна і зараз використовувати. Чому я кажу зараз використовувати? Дивіться, відео моделювання пальто саме для Double Face, яке ми робили, це відголосок того, що ми вже розглядали в розділі Ампір. Там так само з такими кутами є подібне, ну, по типу пальто. І якщо ми будемо брати якісь елементи з таких книг, ми не будемо якимись застарілими. Ми ж використовуємо сучасну тканину, сучасні елементи, сучасний декор. Тож в сучасному виконанні воно буде мати свій сучасний успіх. І ніяк нічого вразливо старовинного. Хоча хто сказав, що старовинне – це погано. Трошки дитячої моди, і знову ж таки це до моди для дому. Ось такі об'ємні халати, які одягались поверх того костюму, який одягає чоловік. І ці халати, перше, вони зберігають костюм від зашорення, тобто, щоб він носився більш довше, плюс це тепло, тому що все ж таки обігрів кам'яниць це було досить розкішне заняття, в принципі, як і зараз. Дивіться, тут у жінки так само є домашній халат. В домашньому халаті зберігаються об'ємні рукави.
Ми не можемо зараз використовувати об'ємні рукави, якщо в нас немає помічника по господарству. Якщо у нас є помічники по господарству, ми можемо собі одягати ось такі об'ємні рукави. Проте проти домашніх халатів ніхто, бачите, не відходить від домашніх халатів. І ось тут навіть приймає в домашньому халаті якихось гостей. Ну, про це, в принципі, нам писав той самий Гоголь і досить багато інших письменників, які описували костюм того часу. І це ж Гоголь, якщо я не це ж 19 сторіччя. Ну от, дивіться, тут так само тюрбан і тюркського походження халат, ну, скоріш за все, що це саме і людина до того відходить. Знову ж таки, повертаємось до сукні. Вже ми бачимо більше, знаєте, от мені все це вже нагадує Джейн Ейр. Сукні, елементи, капори, невеличкі парасольки, ось такі шалики, якихось ось таких з широкими фалдами паски. Це дуже цікаво. І вже більш атласні, такі шовково-атласні, тафтові тканини пішли. І що вони нам тут пишуть? Так, тафта, ось тут тафта, а тут так само тафта. Воно здебільшого досить часто можна, якщо ми знаємо, що таке тканина, то ми можемо і побачити, вони досить гарно малюють саме передачу. Інколи я плутаю передачу, інколи дають атласу як бархату чи навпаки. Ну, інколи, тому що бархат і атлас, вони мають свій такий характерний відблиск, і їх можна ще, ну, це не страшно. Проте, в принципі, якщо тут все підписано, ось тут муслінові вже сукні, і це досить, ну, знову ж таки, муслін – це шовк, який ми маємо собі розуміти під, наприклад, креповий шифон. Ось такий муслін. Це не той муслін турецького походження, з якого ми шиємо облегшені сукні чи костюмчики для діточок, чи для себе на літо, ну, щоб нам було зручно, чи піжаму, чи ще щось. Це зовсім інша тканина, і вони так називають муслін саме для сукняних моделей, сукняні, для суконь, тканини для суконь, щось я вже заговорююсь. Тут знову ж таки і тафта, і мереживо, і з турецьким більш малюнком якийсь такий шалик довгий, як кісточка, травинка висять. Досить цікава ось ця накидушка, вона і зараз є досить багато з пальтових тканин, моделей, навіть зараз їх щось подібне роблять. Хоча вони не такі приємні і не такі, вони, знаєте, не привертають до себе настільки увагу. Але якщо ми щось візьмемо для себе і будемо більш такими жіночними, ми можемо відтворити щось подібне з такими шарами, чи, наприклад, з одним таким басковим хвостиком. Це теж дуже цікаво. Просто не робіть, ну, це треба поєднувати, досить-досить гарно поєднувати між собою. Трошки дитячої моди, ви бачите, досить багато об'ємних шалеобразних хусток. Чому я кажу шалеобразних? Це начебто, знаєте, одна накидка така величезна, по типу палантина такого широкого, яким ми можемо вкритись як пледом, наприклад. І ось вони ось так себе вкривають. Таким чином вони зберігають собі тепло і так далі. Це таке нашарування. Тут дуже цікава мода. Ось саме ці вже 47-й рік ми бачимо, це дуже вже цікава мода. Дуже цікава чим? Вона більш ефектна, вона більш естетична, вона якась приваблива, більш приваблива. Тобто вже зникли ось ці неймовірні рукави і вже з'явився якийсь силует, який більш привабливий, який робить більш тендітною фігурку. Навіть з-за того, що тут є пишна спідниця, але фігурка все ж таки вона вже тендітна. Ось такого плану жакети, пальто, жакети, укорочені пальто з баскою. Вони так само існують на подіумах, і Dior їх так само робить. І не тільки Dior. Я просто для самого першого прикладу досить багато є брендів, які відтворюють саме таку подібну колекцію. До речі, як же ж він, екстравагантний модельєр, ви його знаєте. Він і на Dior працював, і в нього саме ось такого плану була тенденція, просто лінія від лінії, він повторював всі ці пишності і заталеності, і затягнутості.
Повернемось до Джейн Ейр. До речі, в бібліотеці я бачила книгу з Джейн Ейр, і я вже все думала взяти її на таке собі прочитання, нелегке, але хоча б трошки. Але поки що я розглядаю ось цю книгу з вами, не читаю, часу просто обмаль. Проте дивіться, які цікаві елементи. Гудзики, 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 гудзики. Вони не працюючі, вони не робочі гудзики, вони чисто для декору, суто для декору. Все це, ось тут, скоріш за все, гудзики вже будуть працювати. Тут вони не працюють, тут вони декоровані. Ось такого плану рюші ми робимо зараз на сукнях. Тут досить цікава історія, яка теж досить відтворюється зараз у колекціях. Тут вже така більш вечірня мода, і ми бачимо таку пишність. Мене це нагадує тортики, знаєте, такі з багатьма трояндочками з вершків, з об'ємними вершковими збитими спорудками, ось такими фалдами, ну, щось таке. Все, ми закінчили. Так що ось така була вона мода. Мені більше сподобався ось цей варіант. Проте 47-й рік мені подобається 1847 більше. Це коли вже до кінця 1840-х, то вона так, вже така більш тендітніша, більш цікава. Приєднуйтесь до Інстаграм чи просто дивіться, я там викладаю саме фотографії цієї книги, кожної картинки, яку ми, і сторінки, яку ми з вами розгледіли. Так що до нових зустрічей і бережіть себе. До побачення.